Малювання води дуже цікавий процес. Як малюється вода? Все, що бачите вгорі, опускаєте вниз. Вода – це є дзеркало, і тому все, що у нас вгорі, має відбиватися внизу. Таке відбиття може бути тільки коли ідеальні <laughs> погодні умови, сонце світить, тому все дуже спокійне і все може бути дуже добре видно в воді. Також можна ще мастихіном легенько пройтися так само по всій воді. І ми вже по ситуації дивимося, де треба більше пройтися, де менше пройтися. Методів насправді багато, але це основні ті, які, якими я користуюсь. Ну і ще один варіант, можна таким плоским пензлем так само де-не-де ще розмити. І, звичайно, як водичка вже підсохне, ми ще поверх декілька разів проходимося і додаємо якісь хвилі, бліки. Але в основному так робиться водичка.